Добрий день, друзі! На цьому занятті поговоримо про наслідки, а точніше про складнопідрядне речення з підрядним наслідком. Складнопідрядне речення з підрядним наслідком – це речення, підрядна частина якого вказує на наслідок того, про що говориться в головній частині. Наприклад, промовець говорив неголосно, так що на задніх лавах не все чули. Від головної частини до підрядної поставити питання неможливо. Тому ми орієнтуємось на сполучник і зміст речення. Підрядні речення наслідку приєднуються до головного за допомогою сполучника «так що», який не розділяється, тобто кому ставимо перед «так». Згадаймо, якщо в реченні розділити сполучник «так що», де «так» належить до головної частини, а «що» до підрядної, то утвориться складнопідрядне речення з підрядним способу дії та ступеня. Порівняймо речення. Ми сьогодні втомилися так, що вирішили весь день відпочивати. Та ми сьогодні втомилися так, що вирішили весь день відпочивати. У першому реченні можемо поставити питання «Ми сьогодні втомились так, як, якою мірою, що вирішили весь день відпочивати». Отже, це складнопідрядне речення з підрядним способу дії та ступеня. У другому підрядна частина «ми вирішили відпочивати» є наслідком дії, про яку йдеться в головній частині. Ми втомились. Це складнопідрядне з підрядним наслідком. Пропоную таке завдання. Згадаймо важливі історичні події за картинками. Визначмо, який наслідок ця подія мала. Сформуймо складнопідрядне речення з підрядним наслідком. Перше. Освоєння вогню первісними людьми. Доповнимо речення так, щоб утворилось складнопідрядне з підрядним наслідком. Первісні люди освоїли вогонь. Варіант А. Так що людство змогло вижити. Варіант Б. Так добре, що змогли готувати смачну їжу. Первісні люди освоїли вогонь, так що людство змогло вижити. Чудово! Друге. Подія з історії України. Хрещення Русі вплинуло на її історичний, суспільний і культурний розвиток. Доповнимо таке речення. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир Великий хрестив Русь. Варіант А. Поширивши писемність і книжність. Варіант Б. Так що значно поширились писемність і книжність.
У дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир Великий хрестив Русь, так що значно поширилась писемність і книжність. Йдемо далі. Наступна подія стосується документа «Пакти і Конституція прав і вольностей війська Запорозького», або так звана Конституція Пилипа Орлика. Продовжимо речення. У тисяча сімсот десятому році було ухвалено першу українську конституцію, варіант А, що вплинуло на формування демократичних засад конституційного ладу України, варіант Б, так що в Україні сформувались демократичні засади конституційного ладу. У тисяча сімсот десятому році було ухвалено першу українську конституцію, так що в Україні сформувались демократичні засади конституційного ладу. Звісно, важливих історичних подій набагато більше, але ми продовжуємо. Розглянемо тест. Яким з варіантів потрібно доповнити речення? Ніхто давно не жив у будинку, щоб утворилось складнопідрядне речення з підрядним наслідком. А. Що розташований біля соснового лісу. Б. Так що атмосфера була лячною. В. Де ми малими гралися. Г. Так, що аж посипалися стіни. Варіант А. Ніхто давно не жив у будинку, що розташований біля соснового лісу. Поставимо питання. Ніхто давно не жив у будинку, якому, що розташований біля соснового лісу. Це складнопідрядне означальне речення. Варіант Б. Ніхто давно не жив у будинку, так що атмосфера була лячною. У цьому реченні є сполучник «так що» і підрядна частина «так, що атмосфера була лячною» виражає наслідок дії, про яку йдеться в головній частині. Ніхто давно не жив у будинку. Саме це і є складнопідрядне речення з підрядним наслідком. Розгляньмо наступні речення. Варіант В. Ніхто давно не жив у будинку, де ми малими грались. Ніхто давно не жив у будинку якому, де ми малими грались. Це складнопідрядне означальне речення. Варіант Г. Ніхто давно не жив у будинку так, що аж посипалися стіни. Ніхто давно не жив у будинку так, як, що аж посипалися стіни. Сполучник так, що розділений, а отже, це складнопідрядне речення способу дії й ступеня. А в мене все. За теорією математика і метеоролога Едварда Лоренца, помах крил метелика в Бразилії викличе торнадо в штаті Техас. Нехай усі ваші старання, рішення та вчинки мають лише хороші наслідки. До нових зустрічей!